Євген Луців відомий широкому загалу читачів на теренах Надвірнянського району і Прикарпаття своїми книгами про меморіал і село Пасічну, де працює вчителем. А от чергове дослідження стало відкриттям на всеукраїнському рівні. Нова книга «Бойове мистецтво гуцулів», над якою автор працював 5 років, потрапила у п'ятірку кращих всеукраїнського рейтингу «Книга року», а також відзначена Надвірнянською районною премією імені Надії Попович. Історична робота стосується найбільш загадкової войовничої і волелюбної етнічної групи українців – гуцулів. Витворений ними феномен – опришківство, у середовищі якого виникло бойове мистецтво, лягло в основу розвитку бойових тактик як січових стрільців, так і УПА. Євген Луців у студентські роки захоплювався східними єдиноборствами і коли поставив перед собою питання, а що ж було у нас, отримав відповідь.
Вивчаючи наші народні такі легенди, перекази, і в мене якась виникли такі аналогії певні, і порівняння з тими східними одноборствами, і те, що вміли робити ті такі славнозвісні ніндзя, самураї. І я так ближче так приглянувся до наших опришків гуцульських, і я так багато що знайшов, що вони багато що вміли, навіть дечого, може, навіть і більше. Ось. І що хочу сказати, що наша історія взагалі вона має так багато таких загадок.
Бойове мистецтво пов'язане із великими іменами відомих гуцулів.
Такими найяскравішими, я би сказав, ну, це Олекса Довбуш, найвідоміші, які володіли такими незвичайними уміннями, що про них розказували, що їх ні куля не брала, що тільки могла замовлена куля взяти. І, ну, може, ну, дійсно є таке. Багато таких явищ там, що і важко пояснити, як йому вдавалося виходити так неушкодженим з таких важких ситуацій. Ось, чи Микола Шугай, його куля не брала. І він дійсно загинув, він був зарізаний, його куля не брала.
Видатні науковці та історики по-своєму визначають цінність книги, обговорюють її на всеможливих конференціях і в передачах центральних каналів. Дають визначення, що це не самовчитель зі школи бойового мистецтва, але це книга про групову ментальність. І саме цей факт наші войовничі сусіди мають взяти до уваги.
В принципі, це книга про групову ментальність. Якби, звичайно, наш східний сусід читав такі книжки, то він би розумів, що можна, так би мовити, нарватися на серйозну партизанську, принаймні, війну.
Місцеві краєзнавці кажуть, що автор вдало пояснив і показав феномен бойового мистецтва у тісному взаємозв'язку з особливим світом гуцулів.
Даючи характеристику чи те чи інше твердження, гіпотеза, таким чином він читача підводить до роздумів, а дослідників до нових творчих пошуків. Він показує бойове мистецтво гуцулів у тісному зв'язку органічному з матеріальним і духовним світом населення цього карпатського краю. Воістину дивовижні гуцули.
Згадана книжка побачила світ у тернопільському видавництві «Мандрівець» і вийшла тиражем 1000 примірників. Автор не зупинився на досягнутому, уже готує до друку наступне видання, яке теж має історичну основу і пов'язане з козаками-характерниками та їх незвичайними вміннями. Світлана Гаєвська, Василь Томич для новин телеканалу «Раї».